Хірургічне відділення номер один Прикарпатського клінічного онкоцентру є провідним в області по хірургічному лікуванню злоякісних та доброякісних пухлин шлунково-кишкового тракту, найчастішими з яких є пухлини шлунка, товстої та прямої кишки, підшлункової залози. Також у відділенні проводять операції з приводу пухлин стравоходу, печінки та утворів шкіри. Відділ розгорнуто на тридцять п'ять ліжок, наявні післяопераційні палати з підведеними кисневими точками та моніторами. Протягом року у відділі проходять лікування понад тисячу пацієнтів, виконується більше дев'ятисот операцій. З дві тисячі шістнадцятого року у відділі активно впроваджені операції із застосуванням міні-інвазивних доступів. На сьогодні у відділі більше половини оперативних втручань з приводу пухлин товстої та прямої кишки здійснюється шляхом лапароскопічних доступів. Лапароскопічний доступ також застосовується і при лікуванні доброякісних пухлин та неонкологічних патологій. У післяопераційному веденні хворих широко застосовуються програми швидкого відновлення після операції, що дозволяє проходити післяопераційний період пацієнтам максимально безболісно та швидко відновлюватись до повсякденного життя, що разом із лапароскопічним доступом значно зменшує тривалість перебування в стаціонарі в два рази менше, аніж при традиційних відкритих доступах. Операційний блок забезпечений сучасним хірургічним обладнанням, лапароскопічною стійкою та сучасними видами електрохірургічної енергії, портативним У З Д-апаратом. Наявність даного обладнання у закладі дозволяє безпечно та з мінімальною крововтратою проводити операції різної складності з приводу пухлини органів травлення. В операційному блоці та у відділі доступним є мобільний У З Д-апарат, що допомагає проводити операції з приводу метастазів у печінці з У З Д-наведенням і з максимальним збереженням здорової частини печінки, що створює добрі умови для подальшого лікування. Перш ніж переходити до хірургічного етапу лікування, кожен пацієнт детально розглядається онкохірургами, хіміотерапевтами, інтервенційними радіологами та променевими терапевтами на мультидисциплінарній онкологічній комісії за участю працівників кафедри онкології Національного медичного університету. Адже лише індивідуалізований підхід дозволяє досягти максимально ефективного результату. Тактика лікування онкологічних хворих визначається та проводиться на основі європейських, американських та українських протоколів лікування онкологічних хворих. І в кожному випадку приймається найбільш оптимальне рішення щодо лікування пацієнта. За участі працівників відділення і кафедри на базі відділу проводиться наукова робота, написання дисертаційних робіт, статей, аналіз даних з метою покращення надання медичної допомоги. Адже лише поєднання практичної та наукової медицини може призвести до успіху у лікуванні хворих. У відділенні виконуються наступні види оперативних втручань з дотриманням основних принципів лікування злоякісних захворювань: лапароскопічні резекції шлунку, товстої та прямої кишки, операції з приводу пухлин стравоходу, реконструктивні операції на товстій та прямій кишці, операції на печінці, підшлунковій залозі, жовчних шляхах, операції на пухлинах м'яких тканин та шкірі тулуба, кінцівок, операції з приводу різних видів кил та доброякісних новоутворень.
терапія ран негативним тиском у випадку складних ран. Лікарі відділення: Юрій Партикевич, лікар-онкохірург, вища кваліфікаційна категорія, завідувач хірургічним відділенням номер один патологія шлунково-кишкового тракту, асистент кафедри онкології Національного медичного університету, автор та співавтор багатьох статей та наукових публікацій. Стаж роботи п'ятнадцять років. Павло Семенів, лікар-онкохірург, вища кваліфікаційна категорія за спеціальністю онкохірургія, вища кваліфікаційна категорія за спеціальністю організації і управління охороною здоров'я, завідувач інформаційно-аналітичним відділом медичної статистики. Стаж роботи сорок років. Володимир Голотюк, лікар-онкохірург, вища кваліфікаційна категорія, доктор медичних наук, професор кафедри онкології Національного медичного університету, член Національної асоціації онкологів України, голова Ем Де Ка пацієнтів з онкопатологією шлунково-кишкового тракту і м'яких тканин. Автор більше ста двадцяти наукових публікацій. Стаж роботи двадцять чотири роки. Юрій Ткачук, лікар-онкохірург, клінічний ординатор, стаж роботи двадцять п'ять років. Василь Скрипко, лікар-онкохірург, вища кваліфікаційна категорія, доктор медичних наук, професор кафедри хірургії післядипломної освіти Національного медичного університету, експерт з онкології, онкохірургії та організації онкологічної служби Департаменту охорони здоров'я О Д А Івано-Франківської області. Стаж роботи двадцять чотири роки. Петро Соломчак, лікар-онкохірург, спеціалізація онкохірургія, хірургія, проктологія, організація та управління охорони здоров'я, головний спеціаліст з хірургії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А, кандидат медичних наук, асистент кафедри хірургії післядипломної освіти Національного медичного університету. Стаж роботи двадцять чотири роки. Світлана Маліборська, лікар-онкохірург, аспірант та асистент-викладач кафедри онкології Національного медичного університету, автор та співавтор багатьох статей та наукових публікацій. Стаж роботи сім років. Наші лікарі невпинно навчаються, здобувають нові знання та навички, переймають досвід від провідних спеціалістів Європи та Америки. Ми докладаємо максимальні зусилля для повноцінного відновлення та покращення якості життя пацієнта. Будьте здорові!